Поняття єдність або братерство, харчування, сна, скільки води п'ють. Я і приймаю хейт в свою сторону, а перспективу треба оцінювати. З вами коуч. Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми розберемо фізичну підготовку та витривалість бійця ЗСУ. Тобто, як підготуватися мобілізованому до приходу в армію, і так само, як не померти в першому же силовому зіткненні. Tacti coach. І так, друзі, ми сьогодні будемо розбирати, ну, я рахую це фундаментом Збройних сил України. Це фізична підготовка військовослужбовця, бо тому що без неї, ви розумієте, ми далеко не зайдемо. Бо ті, хто думають, що вони там десь в групі, в підрозділі будуть собі там самі по собі, тобто будуть тільки собою займатися, тренуватися самі, це так не працює. Бо тому що в армії перемагає в першу чергу це злагодженість, в другу чергу це вже там кожного бійця, його напрямок, який він займає на тій чи іншій посаді. Тому це дуже важливо. Ну, злагодженість командування, підготовка кожного і так далі. Тому ми будемо спілкуватися про грамотне планування та грамотну підготовку. Тому ми починаємо і стартуємо з важливості фізичної підготовки, яка напряму впливає на стрес кожного військовослужбовця. Тобто я зразу почну ось з якої теми. Що є психологи у війську. Тобто в кожному батальйоні є свої психологи. Тобто психолог відповідає за що? За морально-психологічний стан військовослужбовця. Це логічно, правильно. У нас було багато також різних і курсів, і семінарів, де нас психологи натреновували. І важливість фізичної підготовки напряму впливає на стрес. Тобто, як, ну, от по психологам, вони вчать людей не впадати в ступор, правильно реагувати в критичних ситуаціях, але не усвідомлюють ці люди того, що яка глибина цього, тобто ми же ж суб'єкти, і кожен особистість, і по-своєму кожен реагує в різних критичних чи складних там для себе ситуаціях. І тим самим психологи не усвідомлюють той факт, що це впливає на підготовку кожної людини, окремого суб'єкта. Тобто Коли людина багато тренується, постійно собою займається, розвивається духовно і розвиває свою ідеологію, постійно над собою працює, тобто тисячу раз повторює, наприклад, вскидання автомату, тисячу раз повторює падіння на спину, падіння на живіт, тобто постійно в рухах, постійно в практиці, постійно привикає, ну, до вибухів, бо інструктора ж створюють спеціально такі умови, то вона, це 90, я думаю, 90, біля 90% такі люди не попадають в стресовий ступор, тобто вони знають, що їм робити. Бо тому що, тобто я зайшов сразу зі стресу, бо тому що в будь-якій стресовій ситуації, коли боєць чи людина опускається, в неї появляється її автоматизм. Тобто ми в стресі ми опускаємося до того, що ми знаємо на автоматизмі. Досить все просто. Це досвід, це перевірено і це працює тільки так. Психологія у нас, само собою, у кожного різна, але повинні розуміти, і я думаю, психологи мене також будуть переглядати, можливо, будуть і критикувати. Будь ласка, пишіть, ми будемо відкрито спілкуватися. Я і приймаю хейт в свою сторону, бо тому що треба також роздувати якісь теми. І так, рухаємось далі. Надивившись коуча, тобто як коуч стріляє, бігає, падає, ну, вроді би це все легко виглядає, да, і я тренуюся, мої особисті тренування проходять в повній, блядь, екіпіровці. Повністю. Тобто це шолом, броня, я максимально ще магазинів на себе накидаю з повним БК. Тобто ще додатково рюкзак. І я люблю тренуватися в складних умовах. І так само це ж я підвожу до того, що в мене є підготовка. Тобто це пройдений інтернат, багато заслуг у спорті, і також це само собою свої плоди. Бо тому що є орієнтування в критичних ситуаціях, і ти не попадаєш в ступор, а дієш по тому алгоритму, по якому ти дуже добре навчений. То почнемо з фізичних тренувань та правильному підході до вправ. Само собою, інструктору, в принципі, як і викладачу, треба оцінювати свою аудиторію уже по їхньому рівню і по їхньому стартовому рівню, в який вони приходять до нього. Бо тому що сказати, наприклад, рекомендацію, що о, ці пацани там ахуєть, які готові, це одне. Але ви повинні розуміти, що під які задачі їх готувати, для чого, хто їх рекомендує, бо тому що це теж дуже важливо. Так як рівні між інструкторами і викладачами теж різні. І він може казати, що це там єбейші бойці, а вони приходять, ти їм даєш елементарні вправи, вони ніхуя не вміють. І це я з цим зіштовхувався дуже багато разів на стрільбищах, на полігонах. Був випадок, що, блядь, це така історія, прямо ми її зараз зачіпимо. Я показую базові вправи, і я не нав'язую їх. Я ще раз повторюю, що це суб'єктивно моя думка, за істину її не беріть. Тобто я показую пацанам вправи, показую, пропоную, точніше, 2-3 варіанти, і тут зі строю там кричить: Та, блядь, ми все вміємо, що, ну, що ти нам, типу, показуєш? І такі, блядь, пішли самі стріляти, бо тому що, ну, там я не був тоді ще старшим інструктором, їм дали дозвіл, вони пішли, що то там самі стріляти, ну, по ітогу чуть не переїбашили один одного. Але суть не в тому. Ізюм в іншому. Я комунікую, я багато з ким комунікую, і з цими пацанами, яких ми вчимо, які до нас там приїжджали, чи ми виїжджали до них, з ними співпрацювали, злагоджувались, вони розказали б і цю історію. Тобто вони поділилися за того же пацанчика і ту його групу, яка там з ним, тобто за ним ішла, коли він це говорив, що ти нам хуйню, типу, показуєш. Вони, блядь, наїхали на свою же міну. Тобто це реально живий приклад. Я там вставлю голосове повідомлення людини, яка це записала для мене, і вони якось поставили, ну, вони верталися з задачі, наїхали на свою міну, і це іменно конкретно та людина, яка говорила це, вона 200, а її там ці товариші, чи 300, чи теж хтось там може і за 200 все.
Да, согласен, согласен. Этот, кстати, <clears throat> хотел тебе, знаешь, что сказать? Помнишь, когда мы были у вас на курсах, вот эти пацаны были с разведки, которые там начали рассказывать, что мы все умеем, ебать, там это стреляли. Вот если помнишь, там, короче, один пацан, он, ты его визуально не вспомнишь, короче, один задвухсотился, прикинь, уже. Поехали на разведку, они впятером на машине, блядь, на свою же мину наехали, пиздец.
Пояснення цій басні така, що як от мене вчили дійсно професійні військові, а професійний військовий себе може називати, ну не всі можуть себе називати професійними військовими. Вони вчили, говори собі завжди те, що ти знаєш, що ти ніхуя не знаєш. Ось така фраза. Вроді би проста, як і двері, да, але робоча. Це все сумується для себе, і ти вже фільтруєш і приймаєш рішення, що тобі використовувати, що ні. Бо тому що ти за себе відповідаєш, за своє життя, за свою екіпіровку, за свою фізичну форму, психологічну форму. Тому це дуже важливий нюанс. І рухаючись далі від цієї історії, буде підбір вправ. Тобто, само собою, тут, ну, ми нічого не будемо вставляти по вправам, тобто це буде окремий ролик, де я буду записувати там, ну, цікаві статичні, динамічні, там, статодинамічні вправи, де я, наприклад, я буду там в групі чи сам працювати, переміщатись, бігати, стріляти з різних позицій, робити це на час, на кількість. Це буде круто, цікаво, і це можна брати для себе, також тренуватися з цим. Бо тому що ви ж розумієте, що коли починається дупльож, він може бути, ну, не 5-10 хвилин, це може бути велика інтенсивність, це може бути з похідними варіантами, тобто багато прийдеться бігти, багато йти, евакуації, також медична допомога і так далі, і так далі. А це все покривається стресом, як ви це переносите і тому подібне, ну, і так далі, далі, далі.
А перспективу треба оцінювати, бо тому що таких зустрічей буде багато і <laughs> ну, вижити в них потрібно і необхідно. Статика, холостовки. Тобто, як нас тренували, ну, я особисто свій досвід ділюсь своїм досвідом, і як тренували нас, і як тренуємо ми далі. Тобто я модернізую багато чого, і нас зайобували холостовками. Холостовкою, ну, військові зрозуміють, що це беремо ми зброю свою з пустим магазином і дохуя раз її дрочимо, там вскидаємося, падаємо з нею, тобто звикаємо. Нас дуже наказували за те, коли палець впадав іменно тобто на спусковий гачок. Коли палець впадав туди, коли ми втикали зброю в землю, чи наводили в ліву сторону, чи в праву сторону по 90 градусів. Тобто за це наказували, ну, віджиманнями чи статикою. Мені дуже сподобалась статика. Тобто статика сидячи, тут картинку вставимо, це коли ми займаємо позицію 90 градусів, і ти кажеш людині 30 секунд в ній посидіти, і вона піздець як починає думати. Я от, це робоча тема, піздець. Багато, да, ну, тренування повинні бути різні. Тобто фізична підготовка поєднує в собі не тільки там 20 км ми пробігаємо чи проходимо. Це зрозуміло, що це може робитися під якусь задачу, наприклад, піхоті це потрібно, яка може багато ходити, там потім копати, потім знов ходити і так далі. Потрібно тренувати різні аспекти. Тому ми в наступних роликах я вам накину бази, там максимально такі приближені для там кожного військовослужбовця, який може їх навіть і в бліндажі робити. Зі своїм творчим підходом я знаю, як це правильно структурувати, як правильно подати, а діло вже буде само собою за вами. Ну. Тому що, ну, я просто розумію, що командири не заставлять людей, якщо вони самі не захочуть, якщо вони самі не вмотивовані. А піти, от, блядь, теж пацанів багато таких є, які от, ну, плювали на фізичну підготовку, от вони постріляти раді, там, і то не всі, бо їх то теж бувало зайобувало. А коли йде діло там, ну, давай ми там зробимо фізичну тренування, там, зробимо з желізом, чи по методології кросфіт потренуємось. Ні, нікого нема, всі їбали рот, бо тому що всі такі вроді би бойці, а потім, ну, ти розумієш, людина хоче йти воювати, ну яка його буде, який його коефіцієнт корисної дії буде іменно от в силових зіткненнях, якщо він, ну, вроді і молодий, вроді би там іще дозволяє здоров'я, але він не робив цього, ну піздець. Я цього дуже не признаю, я не поважаю таких людей, бо тому що ти, якщо знаходишся в лавах Збройних сил України, а статут пише, що бійці повинні бути підготовлені, як і фізично, так і психологічно. І ще статут, що пише, бо всі ж статут, блядь, не дуже там люблять, да? Але статут пише, що кожен військовослужбовець зобов'язаний терпіти і проходити всі тяжесті. Ну, можливо, я не дослівно сказав це, але там таке є, ви можете це почитати. Так, дорогі, рухаємося далі. Режим харчування.
Так як я в структурі, <laughs> я був там в определенних місцях, я просто розумію, бачу, я це бачив. Я розумію те, що харчування, банально сон, банально вода. Тобто чому я поясню, що до фізичної підготовки режим та їжа це ну, не може бути одне без одного. Розумієте, да? Тобто це дуже важливо. Ну, режим в цілому, харчування, сна, скільки води п'ють, а води, блядь, там воду ніхто не п'є практично, тобто її п'ють дуже мало, піздячать куча енергетиків, а енергетики – це сплошний цукор. Це вже, якщо людина п'є кожного дня енергетик, чи навіть через день, то це вже залежність і там порушена центральна нервова система. Це реально, ну, це проблема, і це велика проблема, проблема, яка в перспективі скажеться на серці та печінці, ну і ниркам, які це все пропускають. Тобто ми повинні слідкувати за своїм харчуванням. Про харчування буде окремий випуск, бо тому що це реально довга тема. Так само сон. Тобто сон, да, є наряди. Я це чудово розумію, що є наряди, коли іменно ще й іменно лінії зіткнень, то там також сна практично немає. Але є для цього методи, які треба використовувати, бо тому що ми же працюємо в групах і ми міняємо, наприклад, один одного, якщо ми говоримо зараз за червону чи жовту зону. Є методи, по яким, ну, ти зобов'язаний зробити такі умови, щоб ти зміг висипатися і зміг нормально харчуватися. Наші сухпайки українські, ми їх також розберемо. Я тут вже накидав ще декілька роликів, яких навіть і не планував. Пайки українські ми розберемо обов'язково, бо тому що там вони дуже круті. Насправді, ну, реально вони круті. Тобто там хавчик збалансований, піздець як збалансований. Просто його не всі, ну, люди от, ну, не їдять цю їжу, тобто чуть-чуть з'їли і накидаються цукром, печення, шліфуються батончиками, хаотичне харчування, а це ж ви розумієте, накладається стресом, накладається тим, що люди не займаються собою, люди себе запускають, жиріють, і що, блядь, з тебе буде потім? Ну, то есть, а потім державі оплачувати там, блядь, то, що ти ноги лишився, бо тому що ти десь повільно біг, чи ти підставив групу і так далі, і так далі. Це можна розвивати дуже довго. Також розбираємо момент вже фізично підготовлених людей, бо тому що категорії є різні, як, наприклад, ось людина, яка займається тільки виключно бігом, людина, яка займається силовими виключно тренуваннями. Тобто, бо попадуть, наприклад, люди змішаються в один підрозділ і буде в них задача висунутись, наприклад, там 5-10 км пройти. І Також вам скажуть ще окапуватись, а ще буде на вас і додаткове спорядження, похідний рюкзак і так далі. Це все вага. І тут ваші походи в качалочку нічого не дадуть, бо тому що зараз в нас інтенсивність війни така, що попадаєш ти в армію і, наприклад, тиждень-два ти вже можеш попадати і в заміс. Це нормально, ви повинні це розуміти, і ніхто не повинен тут вийобуватись. Чому? Пояснюю. Бо тому що у вас було 11 місяців, вже, блядь, 12, і треба було собою займатися. І не треба шукати там винних в тому, що ви проїбали цей час. Логічно, конструктивно, по-моєму, на 101% конструктивно. Тому собою займатись потрібно, вивчати хоча б базову військову справу, або займатися тим, в чому ви будете найефективніші. Це сфери діяльності можуть бути різні, які допомагають нас наближати. Бо тому що цивільна людина, вона може бути, блядь, набагато рядків ефективніше по своєму коефіцієнту корисної дії, ніж той же полковник, який служить, блядь, в армії вже 20 років. І це факт, це дійсно факт. І також ми поговоримо, от, що є в кожній структурі силовій, в підрозділі, в армії поняття єдність або братерство. Тобто це що означає? Що є така, скажімо, злагодженість, яку проходять різні люди. І я вам поясню, що бувають люди дуже різних поглядів. І той скаже, я то не буду робити, цей скаже, я їбав, бо він не буде робити і так далі. А в армії такого немає. Тому це треба також усвідомлювати, що, наприклад, прийдеться піти в наряді постояти, прийдеться, блядь, яму викопати для гівна. Тобто це нормальне явище, бо тому що хто це буде робити? Розумієте? І це треба, я це також проходив, і, блядь, навіть є така ще тема, що я й десь ще зараз це проходжу, бо тому що вимушений спілкуватися з атров'ям, яке я ненавиджу, тобто в які, ну, мені не достає спілкування з розумними людьми, тобто з якимось ідейними, свідомими людьми. І я веду до того, що різний рівень людей може з'єднатися в один підрозділ. Якщо ви не впишетесь в цей підрозділ, то при першій же можливості вас можуть грохнути. І це реалії, це дійсно такі реалії, що якщо ви десь переходите комусь дорогу, і це може бути, ну тут повинен бути конструктив, бо тому що якщо ви відмовляєтесь щось робити, то тут ясно, що ви заслуговуєте на те, щоб вас ВСП забрало, там військова поліція, да? Чи свої же грохнули, а таких випадків достатньо, коли свої же наказували, бо тому що, ну, це так і повинно бути, бо команда думає, в першу чергу думає за свою виживаємість, думає за виконання завдання, Бо тому що якщо один їх підставляє, вони його ж і приберуть самі. І я це повністю підтримую. Казати, що 11 місяців там сісю качав, погана <laughs> історія, так що займайтеся своїм здоров'ям, своїм психологічним, фізичним станом, не запускайте себе, розвивайте свою культуру харчування, свою культуру взагалі способу життя. Бо тому що ми ідеологічна та культурна нація. Якщо ми себе позиціонуємо як єдиною нацією, тобто у нас повинна бути і ідеологія також одна. І само собою, ну, це тема дуже широка, там мови чи погляди і так далі, але мета зараз одна, і лодка, в якій ми пливемо, теж одна. Після війни розберемося, хто чорт, хто не чорт, тобто це буде вже після війни. Друзі, дякую за вашу увагу. Я надіюсь, був я корисним в цьому випуску. І бережіть себе, бережіть і шануйте один одного. І до нових зустрічей. Слава Україні!